Давно не записував відгуків про інструменти, якими користуюся. Зараз буде черговий, мабуть, про найбільшу дурницю, яку я купував за весь час. Значить, що ми маємо? Ось такі круги для порізки металу. У менеджера запитав при покупці, якої товщини сталь вони ріжуть. Ну, менеджер, звісно, там два-три міліметри, взагалі без проблем. І в результаті що ми маємо? Дійсно, по характеристиках цей круг, це важливо, підходить для торцовки чотири тисячі з половиною обертів. Таких кругів я купив два штуки. Там перших декілька різів зрізав ідеально. Ну, вже, якщо так можна сказати, то дуже був задоволений покупкою. Але потім почали працювати над цими воротами. І що хочу сказати, що навіть одного круга не вистачило дорізати ворота. З кожним різом на профілі вже з'являлися заосінки, при тому, що сильно ніхто не тиснув на нього, помалесенько запускалося все, нарізалося, ну, згідно, скажімо так, згідно відео, відеоінструкції. За оцих два круга з доставкою я заплатив чотири штуки. То на чотири штуки гривень я міг би купити двісті таких кругів. Тому хто собі розглядає, категорично не радив би купувати таку шляпу, бо це, по суті, гроші на вітер. Воно годиться тільки для порізки пластику і для порізки дерева.